Із перших днів Великої війни соціально відповідальний бізнес Сумщини в тісній співпраці з владою підтримують українську армію, всіляко сприяють нашим захисникам і захисницям. Цього разу голова Сумської ОВА Володимир Артюх передав підрозділам ЗСУ, які захищають від ворога наш край, вкрай необхідну техніку і обладнання. Для покращення мобільності та забезпечення виконання бойових задач наші воїни-оборонці отримали позашляховик, генератор, старлінки, зарядні станції, а також камери для спостереження, які допоможуть виявляти окупантів навіть вночі.
Розрахунок, який зараз представляєте, він безумовно сьогодні отримує цю сучасну техніку, супутникову техніку, сучасне відеообладнання, відповідно, і комп'ютерні засоби для цього є. Впевнений, що це дасть можливість виявляти ворожі об'єкти для знищення. Ну і безумовно, коли будуть координати, його знищувати вогневим або іншим радіоелектронним придушенням.
Начальник Сумської ОВА подякував підприємцям за підтримку і потужну допомогу ЗСУ. Володимир Артюх вкотре наголосив, що наша сила в єдності, тож лише тримаючись разом, ми зможемо перемогти лютого ворога.
Це сучасна техніка, ви її ще будете тактично вивчати, як її правильно застосовувати, щоб вона була ефективна. Успіхів виконання своїх бойових задач по знищенню ворога.
Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.